Привіт, довго мене чекаєте?
20 хвилин вже.
О, бач, майже не запізнилася. Дівчинка, ти що, заблудилася? Йди.
Почекай, це Даша, ми декілька днів тому познайомились.
Я дуже рада, Даша, дорогу додому знайде. А що поставали? Ходіть. Там вже фільм на минуточку, 10 минут йде, ми через вас запізнимося. Ходіть.
Стій, Даша йде з нами, це я її покликала. Тепер в нашому колі на одну людину більше. Вітаємо тебе в нашій компанії.
Стійте, почекайте, стоп. Ви це бачили? Ти серйозно ні з ким з нас не порадилась і привела в компанію цього?
Може, мені ще дозвіл письмовий від тебе треба було отримати? Ти серйозно, ти більше всі інші не проти, правда?
Що ти, Даша, улибаєшся? Я в шоці з вас взагалі, давайте в компанію нашу тягнути всякий зброд. А що? Ви собі як хочете, але якщо вона йде, то я нікуди не піду.
Як хочеш, ми тобі все потім розкажемо. Ходіть.
Ей! Я так розумію, в команді заміна, знаєте, якщо ви не хочете зі мною спілкуватися, то можна було просто до мене підійти і сказати, а не втягувати в це посторонніх людей.
Ти, звичайно, можеш думати все, що хочеш, але ти не вправі вирішувати, з ким нам спілкуватися, а з ким ні. Тим більше вона дуже хороша людина.
Ото за тих нещасних пару днів ти прям зрозуміла. Угу.
Щоб зрозуміти, яка ти, вистачає 2 секунди.
Що?
Кажу, то ти йдеш з нами чи ні?
Ні.
Добре. Даш, ти попкорн їсиш?
Ладно, ладно, стійте. Даша, я йду з цієї сторони.
Ідем. Ну, ця днюха це просто ще з чимось.
О, ви Діанину днюху обговорюєте, я вчасно.
Привіт. То перша людина в класі, яка запросила прямо всіх. До речі, в мене є фотка, на якій ти дуже класно вийшла.
Фотка? Ви що, фотографували?
Ну, на пам'ять нехай буде. Дивись, я вже вісім штук в інсту виклала. Подивись на себе, яка класна.
Що? Хто взагалі дозволив без мого дозволу щось кудись викладати?
А хто забороняв? Ти ж сама своїм не самим верхнім місцем в кожну фотку лізла.
Та я просто думала, що ви робите вигляд, ніби фотографуєте.
Що за бред? І що ти взагалі знову починаєш? З білих стаканчиків я пити не буду. З правої сторони стола я сидіти не буду. Музику голосно не включати, бо мене болить голова. І то тільки по дорозі, як ми йшли на днюху. Ну пофоткав кожен собі на пам'ять, така вже проблема.
Почекай, кожен? Кожен? У вас всіх є мої фотки, серйозно? Значить так, видаляйте всі фотографії, на яких є я, всі.
Так ти є он на кожній.
Не повезло. Я чекаю. Ну, в тебе, Настя, теж є. Покажи галерею. Добре. Народ, скоро урок. Ну не тягніть, давайте швидше. Добре, добре, я запам'ятала. А ти можеш від мене відсісти, тому що тобі тут буде сьогодні дуже незручно сидіти.
Чо, мені тут нормально.
Я тобі обіцяю.